Загалом у нас у проєкті бере десять ліцеїв по три людини від ліцею. Вони будуть проходити навчання. Ці люди успішно пройшли співбесіду, відбір. І сьогодні вони запрошені до тренінгу, який будуть проводити наші спеціалісти, наші друзі із фонду «Калейдоскоп культур», місто Вроцлав, Польща. І вони будуть презентувати різні техніки, методики, які надзвичайно корисні саме нам, українцям. Команди від закладів, вони пройдуть навчання. І далі це навчання буде імплементовано серед учнів, серед педагогів і серед батьків. Точно, тобто точно такі тренінги будуть проходити всі учасники освітнього процесу, починаючи із найменших, закінчуючи одинадцятикласниками, батьки і педагоги.
Głównym celem naszego projektu jest praca ze specjalistami ze sfery oświaty, nauczycielami, wychowawcami, psychologami, pedagogami,
Головна наша мета – це робота з людьми, які пов'язані з освітою, вчителями, вихователями, психологами,
żeby przygotować ich do takiej pracy u podstaw w ramach pierwszej jeszcze przedspecjalistycznej pomocy, ponieważ mamy wrażenie, wręcz jesteśmy przekonani, że sytuacja wojny, której Państwo doświadczacie, powoduje, że potrzeby w tym zakresie będą i są bardzo duże.
щоб підготувати їх до такої допомоги, яка йде перед тим, як виникне якась проблема. Зараз триває війна, і всі ви відчуваєте такі негативні наслідки на собі. Це спричинює збільшення потреб, які виникають, і вони далі будуть рости.
Wcześniejsza taka wstępna diagnostyka i udzielenie wsparcia czy takiej pierwszej pomocy daje szansę, że nie rozwiną się już takie typowo zaburzeniowe czy chorobowe następstwa wynikające z ekspozycji na stres traumatyczny.
Перша діагностика і надання першої допомоги – це спричинює те, що потім не розвинеться хвороби після отриманої травми внаслідок війни або стресу.
Такі проекти дійсно зараз дуже важливі, тому що ми всі зараз в такому підвішеному стані, постійні повітряні тривоги, як досвід показує, замінування, все рівно переживаєш як за дітей, так і за те, що відбувається, тому відновлення дійсно є у наш час дуже важливим. Відновлення і для педагогів, і для дітей, а також і для батьків. Мені здається, що ми будемо більше звертатися на відновлення свого емоційного стану для збереження психічного, психологічного здоров'я свого.